З 2011 року в Україні започатковано свято професійне День вихователя або Всеукраїнський день дошкілля. Воно відзначається за тиждень до освітянського свята Дня працівників освіти. Сталого такого дня ще не визначено на державному рівні. У 2022 році воно визначено на сьогоднішній день на 27 вересня. Тому сьогодні професійне свято наших дошкільних працівників. В нашому місті або в міській територіальній громаді нараховується 10 закладів дошкільної освіти і 2 дошкільні підрозділи в складі нашої філії опорного закладу третьої школи нашої. Там по одній групі – це у Солошиному і у Григоро-Бригадирівці. Живемо ми в цьому році в непростих умовах, в умовах воєнного стану, тому і режим роботи закладів дошкільної освіти продиктовано цим станом, який наразі ми всі переживаємо в нашій державі. Практично заклади дошкільної освіти не зупинялися з 24 лютого. В перший день у нас була певна зупинка, далі ми працювали в режимі чергового садочка, тому що найменші наші вихованці, учасники освітнього процесу, потребують щоденного нагляду і догляду, тобто саму дитину не залишиш, батьки задіяні на виробництві, тому ми з перших днів запровадили режим чергового закладу дошкільної освіти. На сьогоднішній день у нас таких закладів працює 7 уже. Це всі заклади дошкільної освіти, де є сховища і де ми можемо на період повітряної тривоги спускати і ховати дітей. Дошкільна галузь у нас сьогодні нараховує близько 300 педагогічних працівників, а також інші працівники, які теж складають близько 250 працівників. Всі категорії, які повинні працювати в закладах дошкільної освіти, у нас є, всі кваліфіковані працівники з відповідними категоріями. Тому я хотіла, користуючись нагодою, привітати дошкільних працівників, вихователів із їхнім професійним святом. Робота дуже цікава, робота, яка потребує великої самовіддачі, любові до дітей, турботливого ставлення. Сьогодні ми опікуємося дітьми і намагаємося, щоб їхні батьки йшли спокійно на роботу і відчували, що їхні діти в безпеці. Хочеться побажати всім дошкільникам Здоров'я міцного, щастя, радощів, щоб їхні колеги завжди були поруч їхньою підтримкою, щоб діти дарували їм свою любов навзаєм, щоб батьки поважали, щоб в родинах було тепло і затишно. Хочеться побажати миру, хочеться побажати достатку, світлого, ясного неба над головою, і щоб нарешті під мирним небом наші діти раділи кожному дню.